Тридцять один. Без коліна.
На майбутнє сто відсотків знадобиться. Хочеш того чи ні, але ти потрапиш до армії. Контракт, срочка. Замахався, але те, те, що й очікував.
Любой рукой. Вот нажимаешь вот так,
Недостатньо охолодження. Для тренування уявимо, що в нас немає трьох.
Я займаюся так, заходжу на такмет у Києві. Також я пробую дрони. Прийшов так, також до вас приїхав і гартуюся там. Будемо бачити по здоров'ю та по обставинам.
Ми випрацьовуємо навички у людей, щоб вони навчилися правильно прицілюватись і щоб збільшити їхню влучність. Навчаємо їх, щоб у них була точніша і більша кучність, тобто щоб все рядом кулі лягали.
Точно. До бою, вперед, до укриття до першого.
Іду.
Мишени поднялись, обстрелы!
Мишени поднялись, начинаем стрельбу сразу.
Да, вот ваши мишени, вот противник ваш ближайший.
Цілі, в принципі, достигнуто, тобто курсанти навчилися правильному переміщенню на полі бою, навчились правильно орієнтуватись на місцевості, щоб займати більш вигідні укриття.
Крию!
Майбутній десантник по Все, дякую за проходження курсу. Ви проявили, я бачу, як ви проявили стійкість характеру під час навчання.